Українці можуть експортувати Києві найгірше за Іспанію або Еквадор. Перший у світі сорт морозостійкої ліани виростили в Ужгороді. Вона витримує температуру до мінус 30, а плодоносить так рясно, що господарі роблять зелене варення, маринади і навіть алкоголь, аби врожай не пропав. В рамках спільного проекту з Єврокомісією ТСН продовжує розповідати вам про успішний український бізнес, який вони вітчизняні Києві куштувала Олександра Мітіна. Звичайна ужгородська вулиця, собаки, приватні будинки. А згори замість винограду в'ються екзотичні ківі сорт, який виживає в українських умовах, виростив місцевий мешканець. Його звати Генрих Стратон. Доброго дня, Доброго дня. покажете нам усе. Звичайно, приходьте Здесь везде вокруг Ківі. Генрих веде ТСН власним подвір'ям. Києві тут господує вже 15 років. Першою селекціонер висадив ось цю Ліану. Вона і досі росте і плодоносить. Бачимо, наскільки це мощна Ліана. За всі ці роки вона видержала всі зими, які були в Закарпатті, в Ужгороді. І Температури були і до мінус 27. Перший у Європі морозостійкий ківі. У це довго не могли повірити навіть учені. Як це в Україні. Десь на окраїні, Ружгороді, в Ужгороді в захалусті, якби как бы виростілі сортківі морозистойки. Ні довіря була много, але докази не забарились. Гроні плодів звисають з гори на кшталт винограду. Дозріють вони у листопаді перед першими морозами. Поздні осінньо буде гораздо крупніє, то будь-около 7-8 сантиметрів. Плоди або 10 ків на кілограм і сотня кілограмів з кожного куща. Торішній врожай у стратона ще лишився у холодильнику. Сиропи із киві. Соки з киві і какби варення із киві, і навіть зеленуватий алкоголь. Кивіски ми так оно називається наш. Українські віскі. у цій теплиці 50 тисяч саджанців. Ківі частина вирушить до США, Канади та Європи. Решта залишиться українським покупцям. Сьогодні ростки ще тільки укорінюються у спеціальному ґрунті за умов майже 100% вологості. Жодних пестицидів Ківі не потребують виключно вода. Коли вони ще маленькі, як тут полив має бути чи не кожну годину, от як зараз. Тоді вони виростуть гарними і смачними. Поки десятка розбри. Іскувачів поливають саджанця, А заразом і кореспондента ТСН Генрих показує першу експериментальну плантацію Ківі. Між турботливо огорнутими ліанами прогулюються гуси. Ківі пернаці не їдять. А от бур'янами не гребують, іспользуються ні в качестві трудової сіли. кому-то ж треба косити. Перші плоди тут з'являться за чотири роки. Ківі зав'ється по ціпках на гору і створить суцільний зелений дах. У друга стратона Морослава Чучки, п'ятирічна Ліана, вже розрослася на весь двір. Ось воно тягнеться вже у спальну кімнату. От коли вже буде під подушкою у ліжку, от тоді вже на бредно. каже, на смак українські ківі від еквадорських не відрізниш без змін. Без без якихось признаків різниці смакові якості ті самі врожай. Морослав роздає родичам і сусідам задля реклами. Сподівається, морозості Києві стане символом нової України, найгіршим за калину, сало Але та борщ. Киві вродили тоді, коли упав режим Януковича. той рік Олександра Міці Віталій Дорожченко. ТСН 1+,1.